Я сподіваюся, що це е, така таємно закрита інформація, яку ми не знаємо.
То у нас просто, якщо щось є, то зразу хваляться, так що я.
Я сподіваюся. Чому? Ні, то чому? Тому що, е, ну я знаю, от ДТЕК найбільш постраждав. Кредити не можуть взяти, е, грантів немає, іншого фінансування немає, а нам потрібно, ну, блоки, декілька блоків, нам, їм потрібно відновити до осінньо-зимового максимуму. Центренерго, я не чую, що там ведуться якісь роботи, і вони щось, щось там відновлюють на Зміївській чи там на е, Триполья. Там, я не знаю, зараз може один блок працює чи не працює на Трипольській станції. Не чую. Мені здається, мені здається, що не е, знайдена, е, що цим ніхто не займається. Ще чому? Тому що от Верховна Рада прийняла рішення концепцію підготовки.